Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вибух в залізничному тунелі перетворився на катастрофу, масштаби якої швидко стали очевидними навіть попри спроби замовчування. Момент інциденту крізь тунель рухався військовий ешелон. Потужний підрив конструкції зруйнував опорні елементи, внаслідок чого декілька вагонів зійшли з рейок. Частину складів затиснуло уламками бетону і металу. Тунель миттєво наповнився димом, газом і полум'ям. За попередніми оцінками, під завалами опинилося близько 300 людей, серед них військові, технічний персонал і кілька цивільних, які супроводжували вантаж. Шанси на виживання були мінімальними. Вентиляція обвалилася, доступ свіжого повітря перекрито, температура всередині швидко зростала через пожежу. Крики й сигнали допомоги ще чулися в перші хвилини, але далі тунель перетворився на смертельну пастку. Спроби організувати рятувальну операцію зіткнулися з новим ускладненням. В районі вибуху з'явилися китайські військові підрозділи, які відкривали вогонь. Зафіксовано перестрілку, в результаті якої кілька російських рятувальників і охоронців ешелону загинули. Це різко змінило характер події від техногенної катастрофи до військового інциденту. Офіційні повідомлення російської сторони назвали вибух терактом, не згадуючи про присутність китайських військ. Водночас у регіоні свідки зафіксували пересування бронетехніки з характерним маркуванням. Китайська сторона офіційно відмовилася від коментарів, лише зазначивши, що захищає власні інтереси на спірних територіях. Вибухова хвиля була настільки потужна, що частина тунеля обвалилася повністю. Рятувальні групи не могли дістатись до завалених вагонів. Дим і гази зробили перебування всередині смертельно небезпечним навіть в захисних костюмах. Пожежа тривала кілька годин, знищуючи все, що залишилося після удару. Кількість загиблих обчислювалася сотнями. Військові вантажі, боєприпаси, паливо, техніка були втрачені. Залізнична артерія, яка мала стратегічне значення, виявилась заблокована щонайменше на кілька місяців. Це паралізувало постачання в цілому регіоні. В суспільстві поширювалися чутки про те, що ешелон перевозив не лише техніку, а й зброю особливого призначення. Характер вибуху і подальша поведінка китайських підрозділів підживлювали ці підрозділи. Паніка охопила навколишні міста. Люди масово залишали домівки, побоюючись нових ударів. В політичному вимірі подія стала вибуховою. Кремль опинився перед фактом прямого зіткнення з Китаєм, хоча офіційно намагався уникати визнання цього. Усередині російської еліти почались суперечки. Одна частина наполягала на жорсткій відповіді, інша вимагала зберегти мовчання, щоб не провокувати відкритого конфлікту. Міжнародні експерти наголосили, що підрив тунелю змінює баланс сил у регіоні. Китай демонструє готовність застосовувати силу, навіть ризикуючи відкритим протистоянням. Для Росії ж це означає втрату контролю над стратегічними маршрутами. Ситуація створює нову кризу, де кожен крок може призвести до прямого зіткнення між союзниками, які ще вчора декларували стратегічне партнерство. Аналітики виділяють три головні аспекти інциденту. По-перше, катастрофа в тунелі показала критичність вразливість російської логістики. Одна атака знищила ешелон, сотні військових, стратегічний маршрут. По-друге, відкритий вогонь китайських підрозділів свідчить про внутрішню тріщину в союзі Москви і Пекіна. По-третє, наслідки події виходять далеко за межі військової сфери. Міжнародна спільнота отримала сигнал про потенційний конфлікт двох держав, які позиціонували себе як стратегічні партнери. Таким чином, підрив тунелю став не лише трагедією сотнями жертв, а й політичним землетрусом. Він зруйнував ілюзію єдності між Москвою і Пекіном, паралізував їх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.